Значить, всім привіт. Хочу вам сьогодні показати і порадити, щоб ви обов'язково це все поставили, і зробили, і поміняли. Значить, що я буду розказувати сьогодні? Значить, перше, що я розкажу, це як поміняти в управлінні в ігрі кнопочку «Поддержите огнем», зняти з букви Т, яка не дуже зручна. Коли керуєш, вона взагалі не зручна. Хіба що на арті, коли ти граєш, то це саме зручно. А так, то вона взагалі, я не знаю, я як керую, їду, то треба, виходить, не знаю, яким пальцем нажимати, щоб і не мішало воно. Саме удобно, це знають усі танкісти, всі топові клани, всі ставлять на пробіл. На пробіл ставлять маркер. Значить, що для цього потрібно зробити? Дивіться, ми заходимо в настройки. Заходимо в настроєчки. Зайшли. Зайшли в настроєчки. Тут переходимо, ви по стандарту попадаєте в ігра, ви переходите в управління. Спускаємося вниз. Дивіться, зараз я вам зроблю так, щоб як по стандарту було все. Так, це нічого ви не повторюєте, поки що просто це я бігом поміняю. Так, все. Тут. Щоб я зроблю так, як по стандарту у вас було. Так, сорян за цей, що трошки заглючило. Так, ще раз спочатку. Значить, ми заходимо в настроєчки. Нажимаємо управління. Спускаємося вниз, спускаємося вниз, вниз. Шукаємо сообщення. Вот воно. Пише сообщение. І вот вона, буква Т. Поддержите огнем. Один раз клікаємо на цю букву Т. Загорається таким зеленим. Вот. І нажимаємо пробіл. Пробіл, хто не знає, це така сама довга кнопка на клавіатурі. Нажимаємо. Раз нажали. Ждемо. Нічого не появилося. Так, щось в мене лагає трохи. Во, все. Ви нажали, у вас мало би так. Міняється на Space. Потім, після цього, ми вертаємось наверх. І бачимо, у нас таке віконечко червоне. Тому що Space це, всі знають, це остановка для вистріла. Це тормоз, ручник. Хто як називає. Так? Значить, ми його відсисняли, поклали туди, а тут треба нам щось поставити, щоб настройки сохранилися, бо іначе вони не сохраняються. Ми так само один раз нажимаємо на віконечко, це порожнє, і нажимаємо коло букви Ю, там де крапка. Всі знаємо, де крапка ставиться на клавіатурі. В нижній ряд буква Ю, після неї слідуюча. Це крапка, кома, рисочка, що там, як там це. Нажимаємо ту кнопочку. От вона. І рисочка така з'явилася. Після цього ми нажимаємо «Применить». Приміняємо, окей. Заходимо в бой потім і провіряємо, що коли ми наводимо на танк, Нажимаємо на пробіл, а на пробіл нажимати треба великим пальцем, великим. Це що, окей, коли ми кажемо, клас, лайк. Типу, оцим пальцем ми нажимаємо. Получається, ми першим, другим, третім керуємо, управляємо танком, а великий він якраз у нас свободний. І на пробілі він якраз лежить постійно на пробілі, коли ми їдемо. І ми ним просто клацаємо і фокусуємо цель ту, яку нам треба стріляти. Значить, хлопці, обов'язково я вас прошу, поставте це. Це удобно, це не то, що я так хочу, чи я собі так захотів, чи це. Це удобно, це всі так ставлять. Це сама удобна кнопка, всі це знають. І друге, це перше було, а друге, усі поставити обов'язково дуже наглядний фокус, маркер, який заграється. По стандарту просто кружечок, а ви ставимо нормальний. Значить, для цього, що це ми переходимо в нашу групу, в групу, от вона, ссылочка наша. І спускаємося там майже в самий низ. Вот воно. Вот, в самий низ майже спускаємося зараз. Так, спускаємося, там, спускаємося вниз. Шукаємо, має писати, як встановити маркер атаки на ворога. Вот він пише, як встановити маркер атаки на ворога. В дужках фокус. Тут всі ссылочки на то все, все це все скаче, там все у відео розказую. Ви дивитеся це відео і це все встановлюєте. В кого, ну, хто в контактах не зареєстрований, я, значить, ссылочки на відео скину до цього відео. Значить, всім дякую за просмотр. Обов'язково міняйте кнопку і установіть цей фокус, будь ласка. Значить, всім дякую за просмотр. Ставимо лайк, палець догори. Всім пока-пока.